Вже за кілька хвилин я розкажу, як нові лоти кави, це Ефіопія, це Колумбія. А поки що поговоримо про легендарну крапельну кавоварку, яка вже 48 років на ринку. В чому легендарність? По-перше, це дизайн. Він на рівні як Chemex, Ля Павоні, не знаю, скрипки якоїсь там, це як її. І легкість обслуговування. Обслуговувати дуже легко, чистити дуже легко. На відміну від мас-маркету, це, по-перше, метал, алюміній, який має просто безліч кольорів на вибір. І це надійність конструкції. Якщо щось зламається, у вас є можливість відремонтувати, вам нічого викидати не треба. Але, знову ж таки, оскільки тут небагато всього, функціонал дуже мінімальний, ламатися тут нема чому. Так що це штука дуже надійна і прослужить вам роками. Може не 48, але щось приблизно. Але є і другий момент, який відрізняє її від решти кавоварок крапельних. В цій частині, якщо ви бачите, є дуже великий нагрівальний елемент, який виготовлений з міді. Він прям, масивний. І за рахунок цього у нас є, по-перше, стабільність температури води, це плюс-мінус 92 градуси. І, що дуже приємно, велика швидкість заварювання кави. Тобто за 6 хвилин проливає 1,25 літра води. Це круто. Я сказав, що це круто. Це круто. Далі, третій момент, чим відрізняється від інших кавоварок. Конструкція повністю розбірна і вентилюємо. Тобто все це знімається, розбирається, що приємно, можна ставити свої сервера знизу, можна ставити свою воронку керамічну, наприклад, і заварювати в ній. Це все дуже круто, така модульна система, можете поставити, кастомізувати під себе, як вам подобається. Конструкція вентильована, як я казав. Тобто ви от поставили, зібрали, і у вас тут є такі зазори, воно все не герметично. І що це надає? Коли ви помили, коли ви поставите сушитись, вам не треба знімати ці всі кришки, от як зараз, можна накрити, і воно спокійно висохне і не буде гнисти. І важливий момент, зверніть увагу на сервер. В чому його фішка? По-перше, ця кришка спокійно відкривається і тримається. По-друге, вона навіть знімається одним простим рухом. І таким самим простим рухом назад вставляється. Це дуже зручно, його зручно мити. Знову ж таки, модульна система, розбірна. Це було б добре, якби не так. У конструкції є суттєвий недолік. На жаль, вона розрахована на максимальну закладку, тобто це 75 грам кави і 1250 мл води. Заварити менше можливо. Якщо хочете дізнатися, дивіться до кінця, ми розкажемо одну таємну річ, як це зробити. Так, як заварювати каву? Почнемо з великої дози, помел беремо трошки менше, ніж цукор, але знову ж таки кавоварка дозволяє використовувати широкий діапазон помелу, але це дуже важливо, так що експериментуйте, але краще прислуховуйтесь до поради. Зараз буде технічний момент для тих, хто розбирається. Цій кавоварці краще заварювати в 1,5% ТДС. Зазвичай це, ви знаєте, що буде доволі насичена кава, але саме тут це ідеальний варіант, вона прям смачна, як треба. Переходимо до заварювання. Кава у нас Колумбія Фінка Ла Марія. Там треба 75 грам кави.
Бараца Інкор 17 кліків. Якщо у вас команданти, це приблизно 20. Максимальна закладка, знову ж таки. Ми заварюємо зараз. Про маленький і потім поговоримо. Поїхали. На контейнері є рисочки, кожні дві чашки означають 250 грам води, на кожні 250 грам води по 15 грам кави. Тобто математика дуже проста. Ми змололи нашу каву, тепер треба підготувати воронку. Фільтр раджу використовувати кафе Кабака, він збалансований, просто з досвіду це хороша порада, як мінімум. Багаторазовий фільтр я б сюди не радив, дуже швидко проливає, кавоварка і так швидка, нам це не потрібно. Вставляємо, накриваємо і включаємо, де там воно. Ще не забуваємо, що автопідігрів 100 хвилин після заварювання. Якщо вам це не треба, виключайте свою кавоварку. Дивіться, тут є перемикач потужність підігріву, або на повну, або не на повну. Якщо ви заварюєте багато кави, як зараз 75 грам, перемикайте на повну. Але на будь-яких крапельних кавоварках забудьте про це повністю, переливайте каву вашу в термос і не користуйтесь підігрівом, він трошки деградує смак, не раджу. За рахунок відкритої конструкції можна споглядати сам процес заварювання, коли у нас вода закінчується і коли вона фільтрується. Тобто бачите, що бульбашки піднімаються, вода у нас в баку є, але потім її не буде, але бульбашки будуть все одно підніматися, бо вона в системі вода ще буде. І от через те, що він прозорий, ця трубочка, ми можемо це контролювати і бачити. Тобто, щоб не підігрівати каву, ми одразу можемо побачити, коли у нас закінчиться вода, і вимкнути кавоварку. Після того, як ви вимкнули кавоварку, тут можемо спостерігати, як вода фільтрується. Тобто, і можемо розуміти, коли вона вже закінчує фільтруватись, коли у нас кава готова. Це нам дозволяє знати, коли можемо доставати наш сервер і куштувати каву. Є декілька варіацій Moccamaster. Є така, що з термосом, тобто у нас буде не скляний сервер, а термос вже нормальний. Є така, що має перемикач на півдози, тобто ви маєте можливість заварювати не 75 грам, а скільки там 30-30 щось, теж круто. А є такі, що є з регулятором flow rate. Тобто на самому кошику у нас є такий регулятор, який ви можете як в клевері, як в свіче трошечки піднастояти вашу каву. Тобто, якщо ви шарите, беріть цей варіант. Якщо не сильно шарите, беріть з перемикачем на півдози. Це дуже зручно. Якщо ви кав'ярня, то нічого не думайте, беріть просто термос і радійте життю. А у нас кава вже готова, вода не ллється, тут ще докапує, тобто ми чекаємо. Зазвичай в крапельних кавоварках мити її складно. Деталь, де кава, не треба ніякою кавоваркою нести кудись мити, вона не вставляється в корпус, вона дуже легко витягується і спокійно ви несете, куди вам завгодно, викидаєте і миєте. Якщо вам цікаво, так воно виглядає. Давайте дегустувати каву, але перед цим я трошки переставлю підставку SAMURAI, яка виготовлена в Україні В'ячеславом Дружиніном, дуже зручна, з неї зручно брати фільтри, дійсно. Я її трошки переставлю. І поговоримо про каву, як її пити і в чому її особливості. Наливаємо серверу.
Так, чуть-чуть вона дуже гаряча має бути. Перша особливість, що вона дуже гаряча буде завжди. Велика доза, велика ємність, кава гаряча. Дайте їй охолонути, вона тоді розкриється в смаку, буде більше збалансована. Якщо на гарячу, вам може не сподобатись. По-перше, ви язика печете. По-друге, дайте їй охолонути, знову ж таки, буде більш балансна, більш смачна. Зараз перевіримо, чи краще вона заварилась, ніж я заварював Колумбію. Я вручну, да, я заварював непогано, було смачно, можна було краще. Зараз дізнаємось, чи машина перемогла людину, чи ні. За ароматом перемогла. <laughs> За ароматом краще. Як би то прикро не було, машинка заварила краще, ніж я. Це смачніше, да, мені більше подобається. Феномен полягає в тому, що людині досить важко заварити велику дозу 75 грам кави за раз в воронці чи в будь-якому девайсі. Це дійсно важко. Це не просто зберегти цю легкість і при цьому баланс смаків і гармонійність всього цього, що вона не буде якось паразитувати, десь випирати. Це важко зробити. Ця машинка може, вона дійсно так робить стабільно, регулярно, кожен раз, якщо ви не налажаєте з помелом, звичайно. Вона це робить регулярно. Це балансно, смачно, нічого паразитного тут нема в смаках. Просто дуже класна, смачна кава, краще, ніж я заварив маленьку дозу в воронці, чесно. Дуже легко пити. Кава дійсно базова, вона недорога, вона не складна, але смак дуже яблучний, дуже насичений, дуже яскравий і дуже приємно. Є важливий момент, про який треба поговорити. По-перше, якщо ви експериментатор, любите заварювати маленькі дози або декілька підряд заварювань просто великих робити, ви маєте врахувати той факт, що коли система холодна, вона витрачає секунд 30 на підігрів. І перші краплі, які потрапляють на каву, вони теж 50 градусів. І потім воно там за умовні, ну, 50 плюс-мінус. І за умовні 30 секунд ця температура підвищується до 90. Тобто перша вода у нас холодна. Спочатку ми розігріваємо скляну трубку, потім паром ми догріваємо цю нержавійну трубку, і воно стабілізується до 92 градусів, і ця температура зберігається протягом всього заварювання. Тобто це дуже стабільно, але дайте час на нагрів, це маєте врахувати. Тобто, якщо ви заварюєте другу дозу, другий раз поспіль, ви маєте знати, що всі 30 секунд, які ми минулого раз витрачали на нагрів системи, зараз їх витрачатися не буде, у нас буде одразу гаряча вода. І за рахунок цього кава буде більш комплексною, більш щільною, що логічно. А тепер поговоримо про маленькі дози. Якщо ви заварюєте 15 грам кави чи 20, і ви заварюєте це на холодну кавоварку, у вас перші 30 секунд буде литися холодна вода до 90 градусів, від 50 там і вище, вона буде нагріватися. Тобто, ну, якщо на заварення умовно там хвилина 30, вона варить швидко, це приблизно так і буде.
У нас третина заварювання буде холодною водою. В підсумку ми отримаємо те, що у нас кава буде сушаща, вона буде недоварена, вона буде несмачна. Наскільки б ви б не зменшували помел, вона буде в будь-якому випадку недоварена, вона буде в будь-якому випадку сушити. Це помелом не виправити. Тобто в підсумку я, в принципі, рекомендую для будь-якого заварювання, будь то маленька доза чи велика, робити прогрів системи. Там налити дві чашки води, дати їй прокипіти, пролитися, якусь тару, там чашку, все, що завгодно підставити. Це зробить, по-перше, стабільність заварювання, у вас буде кожна партія кави стабільно однакова, смачна і, ну, знову ж таки, більш комплексна, більш заварена, більш смачне. Але якщо це, знаєте, на великій дозі, це прям не так, щоб сильно відчутно, але різниця є, то на маленькій дозі це критично необхідно робити. Без цього ніяк. Зараз будемо заварювати 15 грам кави, я вам покажу, як правильно це робити. Першим ділом ми, звичайно, прогріваємо систему. Тобто, якщо ви не хочете це потім виливати з сервера, там якось, щоб воно там капало, просто сюди все можна достати, сюди поставити сир, умовно, і вона буде прокапає сюди і нормально, система буде прогріта. Таким чином ви збережете собі 250 грам води і збережете планету, да. Бо вся вода складається з великої кількості 250 грам води. Якщо проливати через цю воронку, вона трошки все-таки пофарбується, вже буде не те. Поки у нас кавоварка прогрівається, я розкажу, який метод ми будемо використовувати. Через те, що у нас маленька доза, ми хочемо зробити наступне. Коли ми будемо бачити, що у нас вода починає підніматися, протікати, ми відраховуємо 10 секунд. Коли 10 секунд пройшло, ми просто виключимо кавоварку. Таким чином ми якось симулюємо блум, як при ручному заварюванні. Це нам допоможе, ну, більш якісно заварити каву. А потім ми чекаємо 30 секунд, щоб кава роздулася, у нас була більш якісна екстракція. Да, і потім просто вмикаємо, продовжуємо заварювання вже до кінця. В принципі, тут ми вимикаємо, кавоварка прогрілася, це діло виливаємо. Де тут треба працювати швидко, у нас вже, в принципі, майже все готово. Єдине, що треба вставити фільтр, насипати каву, ну і налити води. Насипав каву, насипав фільтр. Що? Це повний фільтр. Розрівняв. Дивіться, ви кришкою накриваєте, я не накриваю, щоб вам показати. Дивіться, кавоварку включили, у нас пішов нагрів, запускаємо секундомір, коли вже от зараз. Відраховуємо 10 секунд і виключаємо кавоварку на 30 секунд. Тут бережіть очі, бо воно так... Все, виключили. Імітуємо блум. На 45 секунді ми включимо її назад і вже до кінця вона дозаварить. Кришка тут є не дарма, бо вона так нормально бризкає, може вас трошки обпікти. Будьте обережні з цим. Включили. Зауважте, скільки тут води залишилось.
На 1,35 вимикаємо. Ну, води вже нема, вона не ллється. І далі просто чекаємо, поки стече. Як стече, скажу загальний час заварювання з моменту контакту з водою. Ще дуже часті краплі. Ще чекаємо. Вже не часті. Час заварювання 2,50. Хороший час заварювання. Так, це протерти. Заварили на 8 кліках. Зараз подивимося, що по екстракції вийде. Помел такий дрібненький, в принципі. Так, хай воно вимірює, а я буду куштувати. А це успішно. Це смачні 50 грам кави в Moccamaster, який...
Сушить? Сушить?
Ні, не сушить нічого. Вона трошки не дотягує до свого старшого брата повну закладку, ну, трошки гірше. Да, можна помел менше, або... Та тут нічого не придумаєш, да, тут тільки трошки придушити помел. В цілому смачно, ну, погано, мало що можна сказати, чесно кажучи. Вона просто трошки не дотягує за екстракцію, хочеться більше, хочеться насиченіше. Але класно, метод робочий, якщо хочеться, можна, якщо хочеться. Звичайно, вам не обов'язково варити більше літра кави. При 1,34 у нас екстракції її треба охолонути, вона буде набагато-набагато смачніша, балансніша, яскравіша. Заварювання успішне, але на легеньку холодну чашку. Дайте охолонути, вам сподобається набагато більше. Да, а якщо хочеться на гарячу, просто придушіть ще менше помел, вам тоді зайде і на гарячу. На Moccamaster налаштування відбувається наступним чином. Якщо у нас кава водяниста, нам не вистачає смаку, ми робимо помел менше, дрібніше. Якщо кава навпаки насичена, агресивна, десь є, може, якісь паразитні неприємні смаки, ми робимо помел більше. Отаким чином ми регулюємо наш смак. Якщо фіналізувати, резюмувати, кавоварка топ. Чи треба щось для великих доз? Взагалі ні, ідеально варить, питань нема ніяких. Будь ласка, хай варить завжди так. А для маленьких доз, да, хотілося б якусь фічу, щось прикол, але, знову ж таки, кавоварки майже 50 років. Ну що, через нас її не поміняють. 50 років роблять, вже все. Така вона і буде. До речі, я помітив, що ви лайк не поставили. А взагалі-то ми готувалися 2 тижні до цього і огляд якісний зробили, і розказали все, що можна було розказати. Так що, будь ласка, виправдайтесь. Ще я помітив, що вона аж ціла 31 людина підтримує. Дуже вам дякую, наші спонсори. Ми вас дуже любимо, цінуємо. Залишайтесь з нами і залишайтесь з нами. І додавайте ще, давайте, да. Присоединяйтесь до них, я вас теж подякую. А взагалі ви дивитесь, то лайк поставили, ви взагалі молодець. А якщо не поставили, подивилися, просто теж нормально, але поставте. Коротше, no pressure. Всіх люблю, всіх цілую, Moccamaster клас. Кава смачна. Щастя, здоров'я.